Всім привіт! Це Counter-Strike два і нове у нас оновлення Train, як бачимо. Такий у нас красивий Train оновлений. І багато чого нового я вам в цьому відео розкажу, що в нас оновили. Давайте подивимося. Зайдемо за терористів.
Let's go.
Чуть-чуть закупимося, щоб вам я показав цю карту. Як бачимо, у нас дощик на цій карті. Це перша офіційна карта, яка має дощик. Дуже красива карта. Тут поїзда у нас рухаються. От як бачимо, бачите, як рухаються поїзда. І дуже ще що цікаво, тут у нас висипається вугілля. Подивіться, як зроблено. Цікаво. Бачите? Навіть порохи йдуть. Ну, тут так вже зробили. І тут, як бачимо, вода на асфальті. І бачимо, як капельки води капають. Дуже цікаво. От зараз десь тут більше блиску. О, тут видно, навіть круги йдуть по воді. І як дивимося ми, наприклад, на зброю, то вона вся покрита капельками. Таким чином, що я зброю купив, щоб вам показати. Подивіться, як краплі води капають гарно. У нас ще таких краплів води не було ні на одній карті. Це перша офіційна карта з такими гарними краплями води. І взагалі, щоб був дощ, якісь погодні умови. Я думаю, в наступному нам нас чекають якийсь сніг, якась буря, ще щось таке цікаве від розробників карт. Це буде досить цікаво. Давайте подивимося. Підемо на Б, подивимося цю поближче карту. Як вона в нас виглядає. Як бачимо, тут змінилося, тут були вікна у нас. Тут якась роздівалка. От, отака. І тут були туалети, тут вже якийсь офіс такий невеличкий. І щось таке обладнання непонятне, незрозуміле, що це за обладнання. Таке, ну і тут ця довжина була у нас. Можемо подивитися, що за вікнами. Так гарно зроблено, вікна такі потріскані. От. І гарно навіть за вікнами у нас інтер'єр зроблений. Тут такі, така цегла розкидана. Чуєте, як гримить грім?
Бо дощ паде. Тут дуже ефекти хороші на карті. І ще що, як ми замітили, тут немає дирки. Отут була дирка вниз, тут немає її. Тут вже це все змінили. Вони зробили отакий прохід ось сюди. Тут ще за вікно можна подивитися. Отакий прохід зробили. На. А А ще вам пізніше покажу. Просто показав цей прохід і йдемо ще раз на Б. Як воно виглядає? От оцей прохід. Як бачимо, тут все трошки позмінювали. За вікном таке цікаве, видно, що поїзда тут по кругу можна міняти колії. Тут такі вниз трошки змінили, бо тут у нас був бордюрчик такий, що можна було скакнути з нього. І тут ми АВП зустрічали, зараз ми не можемо, бо тут у нас, як бачите, якась будка є. От, і от тут отак ми по драбинці злазимо. Чи піднімаємося, чи злазимо. От це ми злазимо, це ми піднімаємося. От тако по драбинці. От. Тут двері не відкриваються. Як бачимо, тут АВП колись стояло і там стріляли. Тепер не вийде, АВП тільки отак зможе тут стояти. Хіба що отаким чином стріляти. Вже отут немає цього. Тут забрали. Навіть за вікнами, бачите, інтер'єр всюди пророблений гарно. Як бачимо, менше вагонів є, бо тут був один вагон ще, його забрали, тут був вагон. Тут трошечки вже інакше тут був вагон. А тут такі гарні графіті появилися різні вже на карті. Теж можна вилазити сюди. От таким чином. І тут бомби можна було по-різному ставити. Тепер бомбу лише можна от, отут ставити у нас. Отут, від, бачите, зона є. Або тут зверху. Отут водичка якась ще є. Ну, тут було дві бочки. Як ми бачимо, зараз одна тільки. Така зміна. Давайте подивимося, як зверху виглядає. Тут якісь можна буде гранатки кидати димові або ще щось через верх. Бо тут є... О, і напевне тут буде дощик падати. А ну, дивимося. Так, тут у нас дощик паде, бачите? Всюди в приміщенні то сухенько. От бачимо.
Нема дощика у нас. От на пістолеті нічого, бо тут і чути, що по криші стукає дощик. Тут трошки змінено. Тут було суцільно так. Ну і тут змінено, як бачимо, на карті. Досить багато чого змін є. Ну, за ВП ще тут можна стояти, бачите. Контролити. Чи тут контролити. Чи тут контролили, але тут вже хіба що так. Цю зону, щоб не було тут видно. Ну, досить гарно зроблено. Дуже деталізовано. По деталізації сама краща карта. Ну, можливо, як там по, як і грати, то ми ще ми не знаємо, бо треба, щоб деякий час пройшов, щоб кіберспортсмени сказали, як ця карта їм, чи вона в цьому плані добра чи не добра. Отак тут. Ми вже були. Тут теж якийсь ящик стояв, тут вже немає цього ящика у нас. Ну, отака у нас Б позиція. Тут всюди можна залазити у нас на оці. Тут ще можна на бочку сюди вилізти зверху. Отак запригнути. І тут рідина є, бачите? Якась <laughs> така, як тут, вона ніби протекла. Давайте йдемо, подивимося, звідки контртерористи виходять. Цю позицію, досить цікава позиція. Бачимо, машина тут. На таких машинах, чи що вони приїхали, двох легкових контртерористи. Є світло включено. Ну, сюди можна запригнути? Можна. О. Сюди можна запригнути. Гарно виглядає досить. Така дощова погода. Чуєте, як поїзда чути навіть. Ну і давайте зараз зайдемо от по, по цьому коридорчику. Подивимося, як тут нового у нас. Як пам'ятаємо, тут у нас було відкрито, тут вже закрили. Тепер дивимося, як з цієї сторони. Тут такий маленький отвір. Ми практично не можемо бачити А. Все тут закрито, бо колись ми звідси могли зразу А стріляти. Тепер треба поближче підійти. Отут у нас є прохід. От, і тоді ми можемо вже бути на А. Як бачимо, це вже змінило гру трошечки у нас. І отут такий дуже-дуже вузенький йде прохід. Теж на все.
Давайте ще пройдемося сюди, що вам показати. Так, ми тут подивимося, як воно йде. От, і тут ще можна ховатися, хотів ще показати отако. Таким чином. Давайте подивимося, як у нас йде тут. Тут ми вже дивилися, що тут насипається. Давайте подивимося отут, що у нас тут. Так. От. Ну і тепер зайдемо у нас на А. Як у нас звідси буде на А заходити. Тут теж можна заховатися, є таке. І тут є таке, що можна заховатися. От. Тут вже такі придумали момент. Тут був у нас вагон, його забрали, тут поставили якось по-інакшому вагон. І рейки якісь зовсім інші, як бачимо. От, отак. Тут теж вагон був, вже немає в нас. Ну і цей прохід я вам вже показував, що тут йде прохід цей новий, немає тут вилазити вверх, як колись було. Отака у нас А-позиція. Тут теж можна на вагони залазити. Які карти ще появилися у нас? У нас появилася Edin, це у нас вже було, я її вам показував. Basalt не показував карту, можливо, в наступному відео. Напишіть, чи вам цікаво буде її подивитися. Ну і Train новий. І ще дві нові карти. Це другий пілот. Теж появилося у нас. У нас вони були теж на каналі, можете переглянути ці карти. Теж вони є. Це в нас п'ять нових карт є. І багато чого оновили. А, і ще в нас на, е, оновили на одній із карт, яка в нас була. Е, Overpass теж оновили в нас її трошечки. Зараз розкажу. А, тут закрили, що я хотів, що тут закрили, тут вже не можна наверх залазити. Думаю, багато хто засмутився цим, бо любили сюди залазити. От. Що помінялося на оверпасі, це забрали воду у нас. Там така грязна була вода, її повністю висушили і забрали. Вже зараз цієї води немає. От такі в нас оновлення. Ще хотів вам показати, які є нові дими. Кому цікаво, то ще залишайтеся, я вам покажу, які є нові дими у нас. Дуже ще багато нових появиться, але отакі я нові Дим. От, дивіться, бачите, от дивимося сюди і дивимося оцю лінію. Робимо так. І по цьому цілимося. Отак можна, це не дим, це буде в нас вогонь. Ставимо. От, і бачимо, ми у нас на вогоні буде вогонь горіти. А дим новий, цікавий ще, отако, тут відступаємо, так, щоб було видно цю штучку. От, і ось сюди, і воно на вогонь прямо кидається дим. А потім можна вже вогонь кидати і проходити. Отак ми кидали, от вогонь. І зразу чекати тут зверху. Бачите, воно все горить, дим стоїть. І проходити вже на Б. От такі цікаві моменти я вже собі подивився на цій карті. Ще багато будуть димів, гранат і того всього. Але то треба трошечки пограти на цій карті і вивчити її більш досконаліше. Всім дякую за увагу. Кому відео сподобалося, ставте лайки. Дякую, що мене дивитеся. Підписуйтеся, рекомендуйте друзям. Дуже буду радий, якщо на моєму каналі побільшає глядачів. Всім па-па і до зустрічі, до нових карт.